Працівники «Украероруху» протестують. 27 травня вони перегородили в'їзд на територію підприємства. Так колектив підтримує свого керівника Юрія Чередніченка, якого Міністерство інфраструктури хоче зняти з посади.
Нефахового спеціаліста мають, вже призначили, начебто вже є накази, їдуть сюди сповіщати колектив, не маючи ніякого досвіду, не маючи ніякого згоди колективу, ми це вже проходили, у нас вже рейдерство це було.
Вчора міністр інфраструктури України призначив Сергія Здоровця на посаду генерального директора Державного підприємства обслуговування повітряного руху України.
В той час, коли зараз ми обрали нового президента, певні політичні сили, конкретно називаю «Батьківщина», користуюся тим, що сьогодні на посаді ще є виконуючий обов'язки їхнього голови Верховної Ради, пана Турчинова, сьогодні вирішили темно вночі, знаєте, як загарбники це роблять, вчора, після 6-ї години призначити нового керівника сюди, в компанію «Украерорух». До мене звернулося ось близько 100 з чимось працівників, офіційно до мене, як до депутата і до нашої фракції, до «Удару», де вони попросили допомогти захистити їхні права.
Це вже третя спроба зняти Юрія Чередніченка з посади генерального директора «Украероруху».
Проводиться робота по заміні керівництва «Украероруху» з метою відібрати кошти ті, які колектив заробив своєю тяжкою працею. Було в 2007 році, потім у 2009-му, отак та ж команда, що зараз. Це люди Юлії Тимошенко в ті часи, вони домоглися і зняли Юрія Анатолійовича з роботи і керував підприємством нефаховий, так сказати, спеціаліст Здоровець Сергій Анатолійович.
За словами працівників, за 3 місяці керівництва Сергія Здоровця підприємство понесло збитки. Тоді колектив також вийшов на акцію протесту, але до будівлі Міністерства інфраструктури.
Тоді ми також колективом нашого підприємства, ми тоді проводили всі ці заходи не тут, а виїжджали до Кабінету міністрів. І там, біля Кабінету міністрів, ми проводили от такі от зустрічі, виходили до нас клерки Юлія, тоді Юлія Володимирівна була прем'єр-міністром. Нам обіцяли, що вони з цим питанням розберуться і приймуть заходи. Ну, заходи вони не прийняли, а в судовому порядку тоді Юрій Анатолійович цю справу виграв, і до того ж помінялася тоді влада, І Юрія Анатолійовича восстановили в березні 2010 року.
Нині ж Юрія Чередніченка знову хочуть зняти з посади. Підприємство перевіряють 40 осіб з прокуратури, фінансової інспекції, податкової.
Сам собі задаєш питання, це дійсно перевірка, яка, скажімо так, ну, хоче знати дійсний стан справ, чи це просто якийсь тиск на керівництво, на людей, які працюють.
За словами працівників, перевіряючи, їх залякують, а керівникові закидають абсурдні звинувачення.
Я підтримую той шлях. Мене сьогодні звинувачують в тому, що я погано організував охрану майна у Сімферополі, у Криму, і завдяки цьому у нас вкрали два вертольоти. Ну, це взагалі, так може я й винен не в тому, що півостров у нас вкрали.
Близько 11-ї години до головного офісу «Украероруху» прибув заступник міністра інфраструктури Петро Пінкас. Він показав указ, згідно з яким Юрія Чередніченка мали зняти з посади на час перевірки, яку здійснює контрольно-ревізійне управління, а натомість назначити Сергія Здоровця, який не фахівець в даній сфері. Отож, доки заступник міністра проводив нараду з керівниками усіх служб «Украероруху», депутатами обласної та міської рад, протестувальники вирішили відправити листа до Петра Порошенка, Віталія Кличка та Арсенія Яценюка.
Відповідально заявляє, що не буде працювати під керівництвом рейдера та корупціонера Здоровця СА та вимагає проводити будь-які дії щодо зміни керівництва лише за рахуванням думки колективу підприємства. Шановний Петро Олексійовичу, просимо вас підтримати «Украерорух» та його працівників в цей надскладний час та захистити нас від свавілля, що чиниться над підприємством.
Отож, 28 травня Юрія Чередніченка запросили разом із представниками профспілок до Міністерства інфраструктури, аби обговорити призначення керівника.
Та це наше рідне підприємство. Ми його створювали, це підприємство. У нас тут сім'ї працюють, династії працюють. Ми виросли на цьому підприємстві. Підприємство прибуткове. А що зараз буде? Це зараз буде. Ми знаємо, чим все закінчується. У нас є недалеко є аеропорт Бориспіль. Його трясе вже 3 роки.
Валентина Ластовка, Максим Хлопотов, новини телеканал «Бориспіль».